Всім привіт! Сьогодні в теплиці пасинкувала помідорчик і обривала нижнє листячко. У мене тут проходик такий невеличкий, то, як сказати, меншу половинку зробила. А ще, а ще, а ще багатенько треба. Зараз це покажу те, що я зробила. Ось такі помідорки. Такі. Всі чорненькі. А ще ось що робиться. Це друга половина у мене. О, їх теж треба попасинкувати. Цю половину зробила. А тут іще капець. Ой, які помідорки. Що хочу сказати, є такі сорти, що не зав'язалися. Дві китиці є, третя починає, четверта, ось бачите, впадає. Це, мабуть, із-за того, що перепади температури, то холодно, то жарко, вони попадали. Цвіт попадав. Подобається оцей сорт помідорчика. Пішов у чотири стебла і дуже багато помідорок. Оце таких маленьких. Мені якісь міні-гарбузики, я б на них би сказала. Їх доволі чималенько, так якщо продивитися. Он там скільки.